Женщины стали тут руководить у нас.
Да, так і п'ятий вже созыв.
Да.
Да.
А потом все остальные, кто там уже.
Я вважаю, що у нас перспективне майбутнє.
Я впевнена в цьому.
Дякую.
Ні?
Оце девочки.
А це хлопчики
Вот это.
Так. Ну, у вас тематика цієї групи вся така природня.
нашого району. Звичайно, звичайно, так.
Да, да, Марка тридцять п'ять випустилися, пішли в перший клас.
Сьогодні ми знаходимося із робочою поїздкою у Красноградському районі. Інспектували ті об'єкти, які запланували на дві тисячі вісімнадцятий рік, подивилися, що знаходиться, в якому стані. Прийняли декілька рішень щодо плану розвитку вашого району вже на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Маємо на це можливість, тому що укріплюються місцеві бюджети. Завдяки ініціативі президента було передано і фінансування, і важелі управління на місця. І відтепер кожна громада має збільшений бюджет, має можливість укріпляти фінансово ті проекти, на які люди розраховували дуже довго. Попереду в нас надзвичайно велика кількість тієї роботи, яку потрібно було робити ще декілька десятиріч тому. Але, незважаючи на фінансовий складний стан, незважаючи на бойові дії, незважаючи на агресію, ми маємо укріплення бюджетів і ми маємо цю змогу приділяти увагу, фінансувати і додавати можливості для того, щоб отримувати результат. В Красноградському районі в цьому році в цілому буде зроблено чимало, і ми будемо в подальшому підтримувати район і розвивати його. Маю честь сьогодні в цьому гарному колективі поспілкуватися, а також нагородити державною нагородою голову об'єднаної територіальної громади Віолету Павлівну.
Завдяки цій децентралізації ми зможемо розвинути інфраструктуру в сільській місцевості до таких вершин, як вона має бути. І неважливо, де живе мешканець, чи в селі, чи в районі, чи в області, він повинен отримувати послуги всіх рівнів, і адміністративні, і медичні, і освітні, і культурні, повинен на однаковому рівні. Ми прагнемо до цього, у нас є можливості. Наш бюджет збільшився і складає <laughs> дев'яносто три мільйона. Бюджет трьох сільських рад складав десять мільйонів. Ми вирішили питання підготовку закладів освіти до нового навчального року за вимогами нової української школи. Ми всі навчальні кабінети перших класів капітально ремонтуємо, ремонтуємо повністю систему, внутрішній ремонт, систему опалення, освітлення, водопостачання, водовідведення. Закупаємо всі необхідні меблі, комп'ютерне обладнання, інтерактивні дошки, мультимедійне обладнання, дидактичні матеріали, научні посібники, все як за вимогами Відповідно до всіх там восьми зон, які повинні бути. Пройшли навчання наші всі вчителі.